Це Skynex від Rheinmetall. Він являється одним з найсучасніших класичних рішень проти дронів та ефективно застосовується в З С У. Сили оборони України використовують Skynex ще з весни дві тисячі двадцять третього року. Завдяки відео зі знищенням шахеда під час російської атаки, що відбулася двадцять першого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, відкрилась можливість розібратись з питанням, скільки потрібно снарядів з програмованим підривом для знищення шахеда гарматою комплексу Skynex. Судячи з побаченого на відео, стандартна черга для знищення такої типової цілі складає десять пострілів. Але у цьому випадку ураження шахеда було здійснено першим же пострілом, а всі інші, по суті, були вже контрольними. При цьому слід звернути увагу на те, що Skynex використовує снаряди з програмованим підривом, які мають розірватися поряд із ціллю та знищити її уламками. Це система AHEAD від Rheinmetall. Якісна робота комплексу полягає у максимальній точності вимірів дальності до цілі та її швидкості, після чого заміряється швидкість снаряда на зрізі ствола. Ці дані дозволяють визначити точний час його детонації прямо перед ціллю, який в свою чергу за допомогою індуктивного програматора закладається у підривач снаряда, поки він проходить дульний пристрій. В результаті снаряд від Skynex тридцять п'ять на двісті двадцять вісім міліметрів розривається прямо перед ціллю та вражає її вольфрамовими елементами. І саме це і зафіксовано на відео. Варто також додати, що Skynex не є дешевою системою. Відомо, що одна система Skynex, яка складається з трьох тридцятип'ятиміліметрових вогневих установок, одного блока із сенсорами та командного пункту, коштує сімдесят три мільйони євро.